Друзі, перший етап перемовин в Турції завершено. 2,5 години спілкувалися російська з українською стороною. Єдине, про що вони домовилися конкретно, це про обмін полоненими 1000 чоловік на 1000. Тобто 1000 українців, військовополонених, повернуться додому. Це супер. Це вже ну, стоїло того, да? Це варто того, щоб сідати за стіл перемовин. Я вам скажу, нічого не сталося. То розказували, делегація не така приїхала, не такий склад, не такі повноваження, ще щось розказували. Друзі, дивіться, яка вам різниця? Приїхали, сіли, обговорили, 1000 хлопців та дівчат мають можливість повернутися додому. Це погано, це круто. Друге питання, звісно, про зупинку, щоб не вмирали і далі, щоб не було війни. Ну, поки що тільки попередні домовленості. А саме, російська сторона висловила свою позицію з приводу того, що маємо кожен написати свої бачення про зупинку. Як це буде виглядати? От. Зупинка війни, як кажуть вони, в деталях. Тобто, ну, це теж важливо. Потрібно дійсно ставити адекватні умови, адекватні варіанти і адекватні бажання, щоб вони не переходили рамки, після яких скажуть: та ні, ми не будемо сідати навіть говорити про це. От. Те, що ще українська сторона висловила бажання, щоб були прямі перемовини все-таки Путін-Зеленський. Звісно, що вони наговорили один на одного, ну просто мама не горюй, ви ж знаєте, так? І після того сідати, жати один одному руки, ну я не знаю, як це. Ну геть тяжко на такому рівні. Знаєте, як сусіди воно між собою погризуться, і то ходять роками, не вітають один одного, так? Ну то це сусіди, а це на весь світ. Ну тяжко, звісно, я не знаю, як буде. Ну, як російська делегація озвучила, що вони прийняли наше бажання і будуть це обговорювати з Путіним. Тому, в принципі, прямі перемовини так собі будуть, не будуть, невідомо. Перемовини групами, ну, дали результат, я вже ж озвучив, да, 1000 людей ми зможемо отримати з полону. 1000 наших хлопців та дівчат. Ну, це круто. Тому сказати, як дехто каже, що да, ми таке, ми очікували, що нічого не буде, все це чепуха, друзі. Ну, сідати за стіл перемовин все одно потрібно.
А саме головне, що після того, що сіли, переговорили, зараз будуть висновки. Висновки зробить Європа для себе, висновки зробить Україна, висновки зробить Америка, висновки зробить Росія. Ну і потім ми з вами. Наші висновки таке собі, ми можемо говорити, що попало тут. Але якісь дії після цих перемовин, що ми будемо робити далі, Америка, Європа і Росія, це важливо, і Китай в тому числі. Тому, що хочу вам сказати, друзі. Завтра субота, неділя. Я не думаю, що будуть фейків багато. Буде таке все. Чекаємо понеділок, вівторок, вже будуть чіткі бачення з усіх боків. Вже чіткі бачення будуть в понеділок і вівторок. Ну от, в принципі, живемо далі, чекаємо на краще. Займаємося кожен своєю справою. Ніхто сьогодні не відміняв роботу, ніхто не відміняв сьогодні ті речі, які ми з вами виконуємо, ніхто не відмінив війну. На жаль, поки що. Але, в принципі, процес іде, і, ну, я надіюся все-таки, друзі, що все буде добре. Все буде добре.